Дорожньо-транспортна пригода на проспекті Миру сталася сьогодні близько одинадцятої години. Водій червоної «Шкоди» їхав у напрямку дев'яносто п'ятого кварталу. Біля зупинки шахтопроходка машину викинуло з проїжджої частини. За фатальним збігом обставин молода жінка, яка йшла тротуаром, опинилась під колесами.
До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля «Шкода» не впорався з керуванням та здійснив наїзд на тридцятип'ятирічну жінку. Її було доставлено до міської лікарні.
До медзакладу постраждалу з численними травмами оперативно доправила бригада швидкої.
Водій рухався зі сторони площі Визволення в напрямку дев'яносто п'ятого квартала, в'їхав спочатку в дерево, а потім наїхав на пішохода, яка знаходилася на тротуарі біля магазину. Терміново була направлена на виклик лікарська бригада, яка встановила, що є одна постраждала, жінка тридцяти п'яти років, вкрай важкому стані, черепно-мозковою травмою, травмою грудної клітини, закритою травмою черевної порожнини з пошкодженням внутрішніх органів, ну, шоком госпіталізована в другу міську лікарню.
Від свідків Д Т П на місці аварії ми почули таку версію.
Не знаєте ніяких подробиць?
Ні. Знаю, что подрезали.
Підрізали?
Як сталося Д Т П, належить з'ясувати правоохоронцям. Та завершилась аварія трагічно. Пізніше стало відомо, що життя постраждалої, яка була вагітною, медикам не вдалося врятувати. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.